Вчепилися добре того дідька, питаються: Слава Ісусу Христу, а хвороба від сатани? Смерть від сатани, хвороба від сатани. Дивіться, ми дуже багато часом переносимо свої проблеми, свої невдачі. Нам дуже зручно перенести на когось. От щось там не виходить, от каже, стараюся, роблю, коло хати роблю, ну не йде. Певно, мені хтось виробив, розумієш? Це мені пороблено. Пороблено, та. Та ходить постійно, щось мені виліє, та щось мені кине, це мені пороблено. Але це, знаєте, я вам скажу так, дуже добра нагода свою вину скинути на когось. Пороблено. А я тобі казала, фікус недобре в хаті тримати. А де видиш? А де видиш? А де дитина не годна сі віддати? А де ходить, а де видиш і не годна сі віддати? Не через фікус вона сі не годна віддати. Вийти заміж. Не через фікус, повірте. Хвороба. Хвороба не від сатани. Якби сатана мав можливість і був господарем роздавати хвороби, ми давно би вже були всі прикопані, а останні би просто валялися, бо не було би кому прикопати. Хвороба, люба хвороба, яку ви тільки можете знати, вона має своє походження. Через спорченість людської природи первородним гріхом. Якщо би сказати по-простому, то Божа любов людині давала таку силу, окутувала його такою благодаттю, що імунна система була так сильно активна, що ніяка хвороба не могла діяти. Ви скажете, що а де взялися хвороби, хто їх там створив? Та ніхто їх не створив. Вони були, бо тому що без протилежностей, без мікробів, без бактерій світ помре. І ми теж. Кожен із вас після душу гарно помитися, все, що ви такі самі чистенькі. З кожної людини, кожній людині живе примірно коло 2 кілограм бактерій. 2 кілограм. У кишечнику, всюди, на голові, на руках. Де, якщо всіх їх позбирати, вони будуть примірно 2 кілограми бактерій. Можете собі придумати. І вони є не всі шкідливі. І тому для того, щоб людина була досконала, у світ був, рай був дуже гарний, але він був агресивніший, як зараз. Просто імунна система була наскільки сильна, що людина просто балділа у тих умовах. І все було дуже активно, все якісно. А потім через гріх спортилася людська природа як? Імунна система зробилася так, жінь, і опустилася аж на 10% лишилося від цілої сотки. І ці всі бактерії, ці всі віруси почали гризти дерева, людей, і все. І тут люди, ой, дивись, вже печінка, я не знала, вже то, вже все, все поламалося, розумієш, все. І я вже Але люди навчилися, що для того, щоб бути здоровим, треба їсти вітаміни, треба відпочивати і так далі. І живуть, і медицина продовжує вік, і там у тій державі, де є медицина розвинута сильніше, вік людини довший. Тому хвороба не від сатани, від гріха. Наслідок гріха. Світ так є побудований, що от є. А дуже, дуже багато хворіб від нас самих, ми самі собі робимо. Ну, як самі, ну не спеціально. Але в основному це все є психосоматика, стреси, які нас постійно оточують. І воно нікуди не дівається. Ця агресія, вона тут збирається, організм починає працювати на виснаження, а потім вже змучився такий фу, і туди вже хвороби починають вилазити. То печінка, то нирки, то наднирники, то що ти не хочеш, то дихати не годен, то сліпий став, то глухий став і так далі. А це все, все від нас. Сліпий, значить, через те, що не можу дивитися на деякі речі. Так? Глухий, значить, не треба чути деякі речі і так далі. І воно так здається, але воно, коли поступово ти тим живеш, ти тим думаєш. Все це є, розумієте, все. От дитина народилася, шепелявить, так? Це ж не просто так. Це тому, що тато, мама ніколи словам не надають ваги, так? Говорять що-небудь, не задумуються над словами. Та можна говорити про все. І говорити можна багато. Як беруться хвороби, які вони бувають. Та навіть інфекційна хвороба, половина тих хворіб через нас. Бо інфекція, якщо би ти не лазив там, де не треба, ти би сі не заразив. Так само ці кавалерські хвороби, так? Неупорядкованих статевих відносин чоловіка і жінки, різних там, раз направо, другий раз наліво і так далі, теж хвороби, які тільки внаслідок статевих відносин. Так що хвороби не від диявола, а від нас самих.